Так, друзі, в Київ прийшла зима. Фух. Дивіться, скільки сніга. Це капець. Вчора, короче, з вечора нас почав насипати. Зараз буде, поки машина одгріватися. Буду всю її тут обмітати. Дивіться. Але завелася, я вам скажу, з полтичка. Ну, мороза такого нема, може, там градуса два максимум. Дивіться. Зараз пару минут, і машинка буде вся без сніга. Ну, в принципі, і все. Саме основне прочистив дзеркала. Спереді фари. Включимо світ, самі розтануть, ось свою цю протер і заднє окошко. Все, включаємо програмку, починаємо працювати.